Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Депресія через ігнорування Циганкова посилюється. Челсі сприяє Зінченку у чемпіонстві, а також довічний контракт Реброва у збірній. А розпочнемо все ж із подвійного рекорду, який встановив Сіті разом із Голландом. Після розгрому Баварії у першому чвертьфіналі ЛЧ манчестерці довели свою домашню безпрограшну серію до 25 матчів у рамках найпрестижнішого клубного турніру. Загалом у містян 23 перемоги, 2 нічиї, а різниця за голами плюс 62. До цього рекорд серед англійських клубів належав конкуренту Гвардіоли по АПЛівській чемпіонській гонці Арсеналу. 24-матчева серія канонірів перервалася у півфіналі 2009-го. Програли тоді й Манчестер Юнайтед із рахунком 1-3. Востаннє ж Пеп поступався на Етіхаді у вересні 19-го Ліону на груповій стадії. А забивний форвард Сіті Ерлінг Холланд взагалі побив відразу два рекорди. М'яч у ворота Зоммера став для нападника Манчестер Сіті вже 45-м у цьому сезоні, що на один краще, ніж попереднє досягнення інших двох гравців англійської прем'єр-ліги – Руд Ван Гола у сезоні 2002-2003 років та Мо Салаха у дебютному сезоні за Ліверпуль. Покращив норвежець і власне минулорічне досягнення. У попередньому розіграші Ліги чемпіонів із 10 голами він став найкращим бомбардиром турніру. Зараз м'ячів уже 11. Поки новий старий наставник Челсі Френк Лемпард грубо натякав, що у протистоянні з Реалом робитиме ставку на досвідчених гравців, таких як Стерлінг, сині, схоже, погодились чи то підштовхнути, чи навпаки пригальмувати Арсенал у чемпіонській гонці із Ман-Сіті. Дербі між клубами із західної та північної частин столиці мало відбутися 29 квітня. В АПЛ ж напередодні повідомили, потенційна українська дуель між Зінченком і Мудриком перенесена на 2 травня. Своє рішення пояснили тим, що нова дата є зручнішою для поліції Лондона, яка дуже хвилюється за безпеку столиці. Коли востаннє відбувалися масові бійки у Лондоні, так і не пригадаєш. Зате можна заглянути у календар матчів Арсенала. На 26 число у гармашів намічена чемпіонська дуель із Сіті, а вже на третій день після цього зустріч саме з Челсі, у якого по інтенсивності схожий календар. Щоправда, амбіції цьогоріч точно не чемпіонські. Ну, не скажеш, що АПЛ підіграла Артеті, але у клубних твіттерах уже постять реакцію Гвардіоли на те, що каноніри отримують два додаткові дні на відпочинок.
I need that. We need that.
Прихильники ж синіх впевнені, Арсенал лише відтягує час своєї капітуляції.
Арсенал намагається відстрочити безповоротне.
Історія із розпачем у роздягальні Таті Кастельяноса після матчу із Барсою отримала свої продовження. Партнер Циганкова по жиронській атаці, нагадаємо, розплакався після того, як не віддав очевидний асист на українця. Гол міг стати історичним. Жирона ще ніколи не перемагала Блаугранас. Вболівальники менш іменитого клубу накинулися на Кастельяноса у соцмережах, через що йому довелося взагалі прикрити сторінки.
Словом, грай як Месі, реагуй як Зінченко, закривай як Мудрик. Циганков ж, усвідомлюючи непростий емоційний стан партнера, вирішив підставити плече. «Я побачив багато хейту на адресу мого брата, і я шалено розчарований.
I really like Girona, like a city, like a football club, because all the people here, they try to help me every day.
Таті перша людина, яка хоче лише найкращого для команди. Я на 100% упевнений, що він дасть цьому клубу набагато більше. Ми всі навчаємося на своїх помилках, але продовжуємо йти разом».
So thank you for this to them.
Уже 16 числа Кастельянос матиме можливість віддячити українцю за підтримку асистом у матчі проти Ельче. Чим ближче до літа, тим більше обростає чутками ймовірний перехід Сергія Реброва до штурвалу збірної України. Керівництво УАФ начебто запропонувало тренеру Аль-Айна ледь не довічний контракт. Про це дізнався журналіст Мохамед Хамад, який такий собі Фабріціо Романо арабського розливу. Новиною поспішно поділився у Твіттері. Але це не його інсайт. Посилається на одного із коментаторів, який в ефірі заявив, що Ребров отримав контракт терміном на 10 років. Ну, стратегія УАФ зрозуміла. Офіційно головного тренера вже як 3 місяці немає. Зголодніли. А тут одним автографом на цілу декаду питання закрите. Можна переключитися на зведення мануфактури з побудови штучних полів. Тим часом колишній клуб Реброва, київське «Динамо», готове скоротити зарплатну відомість. Ні, йдеться не про Мірчу Луческу, його стан здоров'я дозволяє продовжити роботу у клубі. Кияни відпускають Дениса Бойка. Джерела стверджують, у послугах 35-річного голкіпера більше не зацікавлені. Новий контракт не пропонуватимуть. Натомість спробують підписати Євгена Волинця із «Колоса». І це трапиться лише у тому випадку, якщо виникнуть проблеми із реабілітацією Бущана. Щодо Бойка, то у цьому сезоні Денис провів всього лише 5 матчів. Кожна поява Дениса на полі обходилася клубному бюджету у 1 мільйон гривень. Ну, нескладна арифметика. Це впливає із старого контракту, в якому річний оклад воротаря сягає 5 мільйонів у нацвалюті. Окрім цього, «Динамо Київ Інсайт» дізнався, команду влітку наче покинуть ще два гравці – Олександр Караваєв та легіонер Беніто.